Дитяча мрійливість, легкість та мистецтво. 2 жовтня на території житлового району Княгинин з'явилася ще одна окраса району. Поруч торгово-розважального центру Княгинин представили композицію під назвою «Магія дитинства».
Слава Україні! Героям слава!
Захід розпочали з хвилини мовчання за полеглими на російсько-українській війні захисниками, працівниками будівельної компанії «Спілка забудівників». Магія дитинства являє собою образ дівчинки, яка тримає у руках повітряні кульки. Композиція уособлює легкість та мрійливе дитинство. Це символ нашого прагнення зберегти найкращі миті дитинства та віру у світле майбутнє навіть у дорослому віці.
Скульптурна композиція «Магія дитинства». Ми виконали це з братами. Ми брати Пилипенюк, я Дмитро, Тарас та Богдан. Ми займаємося скульптурою вже досить довго. Дуже раді, що спілка забудівників втілює наші такі яркі ідеї в життя. Ця скульптурна композиція буде тішити оку мешканців Івано-Франківська, додасть родзинку в цей мікрорайон.